А ви знали, хто такий король Гамбрінус? Легендарний європейський король пива, пивоварів та веселощів. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна п'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. одинадцяте квітня, і ми відзначаємо День пивного короля Гамбринуса. А насправді <laughs> такого короля ніколи не існувало. Ну, як мінімум, у нас немає ніяких документально-історичних підтверджень, але любителі пива, любителі європейського класичного пива відзначають цей день з поваги до легендарного пивного короля, повелителя чи покровителя пивоварів. Тут навіть на цій баночці чеського пива Гамбрінус написано «Патрон нашого пива Гамбрінус». А келих я приготував тут теж король, але тут Bohemian King's Beer, це трошки інша історія, але теж якийсь пивний король, мабуть. Наливаю відразу. Король Гамбрінус – це така легендарна постать. В багатьох країнах про нього ходять різні легенди, різні баячки та казочки. Чехи, <laughs> бачите, варять пиво з назвою Гамбрінус в місті Плзень. Чи як воно правильно, поправте в коментах, якщо що. Там, де варять славетний Пілснер Урквел, варять пиво Гамбрінус. І воно, мені здається, було у нас на огляді, коли ми оглядали чеське пиво. Посилання залишу в описі під відео. І ось тут от вгорі, отут от, десь отут от теж буде. Виглядає це пиво в келих непогано, є пінна шапка така. Ну, келих трішки неправильний, тому що келихи під чешське пиво виглядають трішки по-іншому. Але я думаю, що оце ми зробимо чекіну тапку. Посилання на мій тапок теж буде в описі під відео. Тож, звідки взявся пивний король Гамбрінус? Ну, за легендами, кажуть, що, що походження цього короля бельгійське. Ще в тринадцятому сторіччі на місці сучасної Бельгії в регіоні Брабант був такий Ян Прімус, навіть відомі його роки життя тисяча двісті п'ятдесят перший — тисяча двісті дев'яносто четвертий. Якщо прочитати латинкою його, його ім'я, можна прочитати як Гамбрінус.
Каже, що це був якийсь герцог місцевий, він любив пиво чи варив пиво, чи, можливо, це був якийсь ченець, що варив пиво. Ну, це була людина, яка тоді стала відомою, тому що любила і пила пиво. М- мабуть, так. Звісно, що це не був перший пивовар в Європі чи ще щось таке. А потім вже аж в дев'ятнадцятому сторіччі була така балада Йозефа Віктора фон Шефеля, так і називалася «Гамбрінус Кінг де Бір», тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Там він вже розказує, що це був король пивоварів. Він став королем пивоварів, коли обманув диявола, коли продав йому душу, щоб той його навчив варити пиво, найкраще пиво, відкрив всі секрети пивоваріння. І ще якось туди приплели дівчину, і якось це було схоже на Фауста. Ну, така собі була легенда, і я так розумію, з тих пір а, Гамбрінуса коронували, він став все-таки королем. <laughs> Королем пивоварів. Ну, знов-таки, у нас немає ніяких документальних підтверджень. Це все здогадки, але цей день ми святкуємо. Звісно, святкуємо з пивом. Якщо ви святкуєте, напишіть як. І взагалі в коментах напишіть, яке пиво ви п'єте під цей відос. Сьогодні мав вийти трошки інший відос. Сьогодні я обіцяв, що вийде у нас український Golden Ale. Його справді було багато, він відзнятий, але я трішки не встигаю його змонтувати, тому що у нас з'явився ще один представник Ukrainian Golden Ale, і для мене він дуже важливий. Називається Крашанка. Це у нас Ukrainian Golden Ale від Варвара. Сьогодні воно тільки доїхало до Одеси. Дякую Денису за цей підгон. Я думаю, що це відео вийде або завтра в суботу, або в неділю. Ну, як встигну змонтувати, тому що вийшло таке доволі важке для монтажа відео. В Чехії є пиво Гамбрінус. Кажуть, в Німеччині теж є пиво Гамбрінус. Не пам'ятаю я такого, ну, можливо, є. Там тисяча шістсот пивоварень було на якийсь рік. Для мене, як для одесита, назва Гамбринус має, мабуть, першочергове інше значення. В Одесі було пиво Гамбринус. В Одесі до сих пір є е, пивний бар Гамбринус, який теж обріс легендами. Навіть казали, що це найстаріший бар в Одесі, але це неправда. <laughs> Він доволі старий, але не, не, не найстаріший в Європі. Він до сих пір є. Останні десятки років, не знаю скільки десятків років, потрібно десь подивитися, погуглити. Він знаходиться в такому підвальчику по вулиці Дерибасівській. Таке знакове місце. Я в ньому був кілька разів в різні періоди. Можу сказати, що зараз там продається м, таке собі ем, Народно-крафтове пиво з маленького містечка, як маленького містечка? З містечка в Одеській області. Ну, як вони кажуть, це фірмове пиво Гамбрінус. Ну, <laughs> воно мені знайоме, я його на смак відразу відрізняю. Мабуть, це добре. Ще в Одесі, про це можна детальніше подивитися, послухати в нашому запису стріму про одеське пиво історичне. Є такий факт, що в Одесі був завод Івана Сенсенбахера, потім його націоналізували і при совку йому дали назву Гамбринус. І він працював, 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 поки не згорів чи в кінці дев'яностих, чи на початку двохтисячних років. Я ще застав пиво з цього заводу. А зараз в Одесі, можливо, ще в інших регіонах продається пиво Гамбринус, яке ніякого відношення не має до Одеси і взагалі до короля пива, і взагалі до пива. То напій, який роблять в місті Золотоноша на заводі Royal Fruits, де робили завжди сидри. І зараз там роблять такий напій, який вони називають пивом. Якщо побачите в продажу зараз пиво Гамбринус, це воно. Навіть не намагайтесь його спробувати, вам воно не сподобається. Дехто, звісно, його п'є, тому що воно продається, мабуть, ціна така. Але ми відійшли від теми. Ковток е, Гамбрінуса. Щодо цього пива, тут такий класичний, легкий смак чеського пива. А кажуть, що це пиво продається в Чехії на кожному кроці. Це такий мас-маркет, типу нашого Оболонь, тільки краще. В ньому є якась така насиченість, в ньому є солодовість. М'якеньке таке, тут, здається, чотири і два відсотки алкоголю, десь я тут бачив. чотири і три відсотки алкоголю. Початкова щільність, я думаю, що тут десь десять-одинадцять відсотків, як чехи люблять. На жаль, <laughs> на районі я забрав останню банку, і в неї термін закінчується в кінці місяця, і я відчуваю трішки, такий в нього є легенький присмак старих дріжджів. Ну, буває. В Одесі купити, в Одесі придбати пиво з назвою Гамбринус зараз трішки проблематично. Ковточок. Думаю, основну програму з <laughs> вітанням короля Гамбринуса <laughs> з днем народження ми сьогодні завершуємо. Я хочу вас спитати, чи знаєте ви ось е, таке пиво? Ось таке пиво.
Ось таке пиво. Я трішки не розумію, як правильно прочитати цю назву. Братер чи Бретер? <laughs> Пиво з Львова чи з Львівської області, воно недавно з'явилося в Одесі. Це пиво підігнав мені Денис на пробу. А якщо ви знаєте це пиво, якщо вам це цікаве пиво, ви напишіть в коментах, можливо, з цими трьома пляшечками ми знімемо якийсь такий коротенький відос на якусь середу, це буде такий тест-драйв. А якщо цікаво, якщо цікаво, пишіть в коментах. Тут у мене стаут, Milk Stout, тут у мене портер, балтійський портер, і тут у мене богемський пілснер, тобто це в чешському стилі, <laughs> я так розумію. Ось таке пиво в мене є, якщо воно вам цікаво, пишіть в коментах, будемо щось робити. Можливо, є сенс зняти ще одну чергову серію з пивом балтійським портером, тому що в мене знов накопичилось трішки портера. Ось дивіться, цей портер. І знов-таки друг каналу Денис нам <laughs> підігнав ось таке пиво від Правди. Паяц на гумі, балтійський портер, мені здається, ця е, <laughs> можна вгадати, пізнати, хто тут на баночці. Така е, політична сатира у нас від Правди. Колись вони робили, там у них Джонсонюк, Путін Хуйло, хто в них там ще було, там в них було щось з цією Ангелою Меркель, здається, не пам'ятаю ще з ким був, з Байденом було, не було. Не знаю, напишіть в коментах, якщо що. Якщо цікавий балтійський портер, ви знаєте, що робити. Пишіть в коментах, я, можливо, ще щось підберу, і буде то теж коротенький відос про балтійський портер. Черговий відос на каналі про балтійський портер. Якщо ви хочете підтримати канал, ку ар-код ось тут, посилання в описі під відео, можна стати спонсором, можна прислати пиво. Можна написати комент, поділитися відосом, це теж буде класна підтримка каналу. Ще у мене в колекції завдяки другу каналу <laughs> Денису з'явився ось такий крутезний келих. Я трішки їх колекціоную. <laughs> Це я келих дійсно давно теж хотів, тому що мені подобається такий формат. На ніжці маленький, нуль тридцять три, з логотипом, все круто, і мені здається, потрібно провести ініціалізацію цього келиха, тобто ввести його офіційно в колекцію. Це ми, звісно, будемо робити автентичним пивом від Правди. Зеник, дякуючи Сільпо, на минулій, на минулому тижні це пиво було по тридцять п'ять гривень, я його накупив трішки, трішки попив, трішки звик до цього смаку. Класне пиво за тридцять п'ять гривень, воно дуже класне, крафтове пиво з української сировини, солоду та хмелю.
І знов таки, якщо ми, <laughs> якщо ми проводимо аналогію, що у нас гамбрінус, він десь з бельгійських, з півночі Європи країв, то, правда, варять пиво в бельгійському стилі. Ну, якось так притягнули <laughs> за вуха. Відкриваємо, як завжди, запальничкою. Недалеко полетіла. Так, ви знаєте про це пиво. Це у нас, здається, Belgian Blonde сорт називається. А, Ukrainian Blonde Ale вони його називають. Ну і все рівно це в бельгійському стилі такий непоганий Blonde Ale. А, мені навіть він більше подобається. Давайте ми зробимо, мабуть, скріншот буде тут для тапка. Мені він подобається, цей зеник, тим, що він недорогий, він не солодкий і він навіть трішки охмелений з такою потужно відчутною гірчинкою. Звісно, це не Тарас Бульба, бельгійське пиво, але теж непогане. Дивіться, виглядає дуже непогано. Є в нього трішки цитрусовий такий аромат, але він такий не солодкий, більш гірковатий. Можливо, там є якісь спеції, я не читав. Солод ячмінний, солод гранули хмелю, сорт Національ, дріжджі пивні верхового бродіння. Не пишуть вони ні про який коріандр, ні про що вони не пишуть. Ну, мабуть, його там і нема. Це ж все-таки блонд, а не бланш. Ще ковточок. У нас сьогодні вечір <laughs> анонсів. Е, наступне відео, тобто завтра, післязавтра, це у нас буде все-таки Ukrainian Golden Ale. Е, додамо ми крашенку. Потім я обіцяв копчене пиво. Ось дивіться, знов таки завдяки Денису <laughs> з'явилася така ципа подвійна копчена. Це буде друга серія, друга частина про копчене пиво. Дякую всім, хто подивився, підтримав коментом, поставив лайк за попереднє відео про Шленкер. Напишіть в коментах, чи знали ви, що сьогодні день короля Гамбрінуса. Якщо знали, як ви святкуєте, відзначаєте цей день. Ну, а якщо не знали або боїтесь пропустити наступне певне свято, певну подію, рекомендую вам скористатися послугами мого телеграм-бота Бір Календар Бот. Він вміє нагадувати про пивні свята, трішки про них розповідає, ще там з'явилася опція фестивалі. Це все працює поки що в тестовому режимі, так що заходьте в Бір Календар Бот в Телеграмі, тестуйте, перевіряйте, пишіть мені побажання щодо роботи цього бота, тому що це такий собі у мене експеримент.
Дивіться, що з'явилося у мене на столі. Це теж ципа, але ципа непроста. Це у нас Barrel Aged пиво. Це знов ж таки підгон від нашого великого друга каналу Дениса. Barrel Wine витриманий в бочках. Це у нас Sour Beer витриманий в бочках і Sour Beer ще витриманих в бочках. Це таке непросте пиво, не на кожен день. Це більш таке святкове пиво. Можливо, там можна святкувати День короля Гамбрінуса з таким пивом, але я думаю, можливо, вас зацікавить відос про таке пиво. Теж напишіть в коментах, тому що це пиво м, таке трішки неординарне, трішки специфічне. Не всі про нього знають, не всі його будуть купувати і не всім воно доступне в плані тому, що його потрібно замовляти або на броварні, або якщо воно у вас є там такий магазин, як, наприклад, у нас Никаблук. Тому що я не думаю, що в сільпо воно буде. Тобто це таке більш презентабельне пиво. Якщо воно цікаве, напишіть в коментах, і ми, можливо, зробимо або якусь п'ятницю під нього виділимо, або це буде якась крафтова середа. Щось таке. Виходимо на фінішну пряму. Сподіваюся, відео було вам цікавим та корисним. Пишіть в коментах, що, де, як, коли. Чекаю ваш фідбек. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.